Доброго раночку усім із Німеччини. Мене звати Яна, хто вперше в мене на каналі. Не забудьте підписатись до мене на канал, тому що буде цікаво. І дивіться, що я вам показую. Зараз шість тридцять у Німеччині ранку, і вже хтось собі з німців катається на повітряній кулі. Ну, вони люблять екстремальні такі подорожі, екстремальний вид спорту. Ну, що зробиш? Але десь хотілося їм стати самого раненька і вже кататися. На жаль, телефон не може камера передати дуже близько, але, я думаю, ви побачили. А я собі готую зараз каву, поки ще всі сплять, поп'ю кави, потеревеню з вами і поїду на невеличкі закупи. Так, це ще квіточки, які вже <laughs> залишки з дня народження, тому що моїй донечки був ювілей, тридцять років. В неї було дуже багато квітів. Ну, це вже те, що залишилося, тому що квіти в таку жару не дуже багато стоять. Зараз вже прохолодніше, слава Богу. Ось, роблю собі кавусю і теревеню з вами. Ви знаєте, я бачу, німці полюбляють такі екстремальні види е, спорту, відпочинку, тому що е, день тому ми бачили з донькою такі, не знаю, як правильно називаються, такі ті аероплани, е, теж щось таке, типа, е, боже, як сказати, навіть не знаю, з моторчиком і що просто літають. Ну, не дуже високо, не дуже низько, типа парашут на моторі. Хто скаже мені, як називається той вид спорту, буду вдячна. І вони досить так низенько літали над містом. Я кажу, боже, кажу, вони тако не бояться. Каже, мама, тут вони помішані на тому, вони це полюбляють. Ну, в Італії я таке бачила вже більш-менш на морі. На морі є таке. Але щоб тако в місті над містом літало, ну, що зробити? В кожного свої странності. <laughs> Німці такі, відпочивають по такому. Роблю собі капучино. Ой, бо я більше полюбляю капучино. Я не є кавоман, хоча живу в Італії двадцять п'ять років. Люди підсідають на каву, бо її дуже полюбляють. Мені дуже подобається, як пахне кава, але більше люблю капучино. Отже, вернемося до німців. Ну, странності в них є. Я би таке на повітряній кулі точно би не полетіла. Ну, чомусь то не моє. Я люблю подорожувати, люблю їздити на різні екскурсії, а ось такі екстремальні види спорту, вони мене не дуже захоплюють. Ну, що зробити? В кожного свої е, хобі.
Так, покажу вам зараз смаколики, з чим я буду пити своє капучино, тому що е, вчора зять купив, боже, таке смачне, така випічка. М-м-м, зараз вам покажу. Господинки, хто подивиться, шкода, що не можу вас пригостити, щоб ви мені сказали, що там таке смачненьке є намішане, хоча сама люблю пекти. Е, і знаю більш-менш, що можуть намішати, а це просто об'їдіння, як то кажуть, смакота. Так, моє капучино вже готове. Покажу ще трошки мої смаколики. Е, так, це такі трубочки <clears throat> е, з начинкою. Ви знаєте, думала, що вони смачніші, але вони, як на мене, дуже сильно солодкі. Так, це кошик моєї онучечки. Вона туди складає всі смаколики. Звичайно, донька і зять дають потрошки, тільки один смаколик на день, не більше. Тому що, ви знаєте, діти полюбляють солодке, і це є безкінченна енергія, і це є, тоді не буде спати. Це вічна боротьба з тим цукром. Ну, це їй надарували, але ми так скоренько заховали і даємо по одній. Бо така мала дитина, їй ще немає трьох, скоро буде і три рочки, вона не розуміє, деколи ми дорослі не розуміємо, а діти то взагалі. І треба, на жаль, ховати. Ну, що зробити? І так, показую, це мій <laughs> смаколик. Ви знаєте, він такий у вигляді батона, солодкий. І оця така коричнева прожилка, я вам навіть не можу сказати, що це. Пахне корицею і карамеллю. Ем, ну, ніби це так якби крем, не крем. Ну, але воно є м, з якимись горішками. Ну, така смакота. Ням-ням-ням-ням-ням. Шкода, що не можу поділитися з вами. Смакота. Дуже смачно. Я собі так кусочок, бо знаю, якщо різати два, з'їм і два. М-м. Я солодкоїжка. Бачите, воно настільки смачне. Якісь горішки. Мені здається, грецькі горіхи дуже сильно подріблені. Але відчуваються кусочки, коли от е, жуєш. Ну, смакота. Ням-ням-ням-ням-ням. Ну, квіти ще поки що пахнуть, ще поки що стоять. А коли вже сильно зів'януть, тоді викинемо. Ще поки що насолоджуюсь.
Так, взяла вас на невеличку закупку, показати, що по чому в Німеччині, які ціни. Хто дивиться мене з України, подивіться і скажете, чи дорожче, чи дешевше. Е, Порівнюю з Італією, ви знаєте, є дещо навіть дешевше. Є що навіть дешевше, так, так. От навіть дивіться, ці голландські огірки <clears throat> тут по сімдесят дев'ять копійок, у нас в Італії по дев'яносто. Ну, вроді би невелика різниця, десять копійок, але все одно. Помідори ту ж саму ціну. І от таке от, скажімо, овочі, фрукти більш-менш. Так, я бачу, на знижках є дешевше. З хімії до прання, запах до тканини. Оце от мені дуже подобається Фебрез, дуже подобається. Я не можу і на штори попшикати, і на диван, воно буде дуже гарно пахнути. От з хімії, да, ви знаєте, теж, особливо мені подобається тут Аріель, тому що в нас, наприклад, в Італії проблема знайти Аріель. Чомусь, не знаю чому. Є багато продукції Procter енд Gamble, але Аріелю в нас нема. Так, показую вам швиденько е, басейн. Мене донька з зятем і внучкою взяли у басейн. Зразу сказали: мама, нічого тут не знімай, бо німці того не люблять, можуть підійти і сказати, будь ласка, видаліть відео. Я навіть такого не чекала, але бачите, і таке може бути. Так, це така гірка, е, і збоку там душ. Оце я відпочиваю. Е, басейнів є три. Є великий, середній і для діток. Для діток то там прямо по коліна. Але вода чистенька, ви знаєте, навіть не чути хлорки абсолютно. Ну, я більше любитель моря, але насолоджуємося і цим. Це моє золоце. Тато з мамою вчать плавати. Ну, є дітки, які вже вміють плавати, але помаленьку. Не всім вдається все з першого разу і не всі дітки одинакові. Красота, ви знаєте, коли разом всі сім'єю, це така насолода. Так, вечеряємо піцею. Звичайно, мені не дуже сподобалося. Ну, це єдина найсмачніша піца в їхньому місці. Що зробите? Це не Італія, звичайно, вони дуже сумують за Італією, тому що такої смачної піци, як у нас в Італії, немає ніде. Вони взяли чотири різні смаки. Е, ну, видно, що ця піца смажена на електродухов... в електродуховці, і тісто зовсім не таке, але то нічого, і з'їсться й така.
Сьогодні таке коротеньке відео, хотілося хоч щось вам показати трішки, тому що весь мій вільний час займає моє золоце, моя онучечка. І хочеться як побільше з нею провести часу. Усім дякую за перегляд, усіх обнімаю і до слідущих відео. Па-па!